17 років він робить те, на що здатен не кожний. Проста помилка може коштувати йому життя. Він піротехнік. Сьогодні про війну і не тільки в проєкті від рятувальників Вінниччини.
Вітаю всіх, мене звати Оксана Урбанська. Сьогодні ми розмовляємо із Сергієм Гайдишем. Він начальник частини піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України у Вінницькій області. Сергію, давай поговоримо про 24 лютого, власне, коли почалося оте страшенне пекло, яке прийшло на територію нашої України, коли розпочалася війна, тобто повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Що відчував ти передусім як громадянин України, потім вже професіонал?
Спочатку ще не приходило усвідомлення того, що розпочалася дійсно повномасштабна війна. Ми дуже тісно спілкуємося з колегами з різних областей. І коли після 4-ї ранку, 4:30, ближче до 5-ї години мені почали телефонувати з міста Харкова, з міста Житомира, з тих міст, які перші були атаковані ракетами із повітря, це Київська область. Була злість, напевно, як і у кожного українця, це була злість. Хотілося щось, якось допомогти, щось зробити, але на той час підрозділи ДСНС були приведені в готовність за командом «Збір аварія». Всі зібралися в аварійно-рятувальному загоні і чекали подальших вказівок від керівництва.
Ми можемо говорити про те, що для вас війна почалася ще у 2014 році, як і для багатьох людей, які живуть на сході країни. Що пам'ятаєш ти за 2014 рік? Яким він був для тебе і коли, власне, ти зіткнувся вперше зі збройною агресією Російської Федерації?
Для мене, як, мабуть, для всіх свідомих українців, війна дійсно розпочалася ще на Майдані, а вже потім на сході Донецькій, в Луганській області. Особисто для мене наш підрозділ був залучений вперше в зону ведення бойових дій в липні місяці 2014 року. Після звільнення міста Слов'янськ Ми в складі зведеного піротехнічного загону, саме Вінницька група, там було 6 піротехнічних підрозділів, зведений загін, і одразу після звільнення міста Слов'янськ зведений загін піротехнічний зайшов на зачистку даного міста від вибухонебезпечних предметів, тому що коли сепаратисти, бойовики, які покидали місто Слов'янськ, ну, в них був час, вони мали змогу позаміновувати об'єкти критичної інфраструктури, приміщення, де вони проживали, техніку свою залишену, також вона була замінована. І для того, щоб запустити нормальне функціонування всіх сфер критичних, насамперед, це електропередачі, мережі лінії електропередач, газопостачання, водопостачання. Ось, ну, підрозділи займалися саме цими об'єктами в першу чергу.
Питання. Про що ви думали тоді? Адже ви не навчалися для того, аби проводити розмінування сучасних боєприпасів. Можливо, ви не були настільки досконало проінформовані і навчені. Адже вибухонебезпечні предмети часів минулих війн і ті, які застосовує Російська Федерація з 2014 року по сьогодні, вони відрізняються.
Так, а вже ж боєприпаси, які застосовувалися під час Другої світової війни, і ми в мирний час займалися їх знешкодженням та знищенням, ті боєприпаси, які були виявлені. То, що стосується сучасних боєприпасів, постійно потрібно навчатися. Сапер, який не навчається, він втрачає певний свій рівень підготовки. Озброєння не стоїть на місці, постійно з'являються нові види, особливо інженерних боєприпасів, протипіхотні, протитанкові міни, системи різні мінування. І якщо сапер не буде навчатися і постійно удосконалювати свої знання, навички і не володіти новим сучасною новою інформацією, дуже важко буде ефективно проводити і, саме головне, безпечно проводити роботу. Тому що, щоб спочатку щось розмінувати, треба знати, що ти перед собою взагалі бачиш.
Бойовий дух вас і вашого особового складу. Якщо порівнювати 2014 і 2022 рік, яка є різниця?
Період до повномасштабного вторгнення піротехнічні підрозділи Працювали на території Сходу України, це Донецька, Луганська область, але там ми не бачили таких масштабних руйнувань, стільки загиблих людей, як це ми побачили в перші дні, коли ми приступили до розмінування деокупованої Чернігівщини. Тобто ті території, які були в Чернігівській області, приблизно десь місяць були в окупації, там було знищено майже все, там були розбиті школи, причому це були нові школи, які тільки були там рік, два, три роки збудовані, вже сучасні, з інтерактивними дошками. Ну, тобто, то все було... Ми не розуміли, як вони взагалі ну, залишають після себе. Там написи такі були на стінах, хто нам, українцям, дозволив жити краще, ніж вони живуть, тому що воно ніколи того туалету не бачило в приміщенні, води гарячої. Ну, тобто такі змішані були почуття.
Ви герої, які серед нас, ви серед мирного населення, ви проводите це гуманітарне розмінування, дозволяючи людям, ну, якесь таке слово, можливо, воно неправильне, дозволяючи, але ви даєте змогу їм повернутися в свої домівки, на свою рідну землю, на батьківщину. Ви спілкувалися, звісно, з мирним населенням, з простими громадянами в Чернігівщині та в інших областях України, де проводили ці розмінування. Як налаштовані люди на допомогу ДСНСівців, наших надзвичайників групи піротехнічних робіт?
Взагалі, люди на деокупованих територіях, вони вдячні не тільки саперам, вони вдячні всім, хто їм допомагає. Це і пожежники, рятувальники, які розбирають завали, це волонтери, які їм привозять їсти, привозять хліб, воду. Тобто, ну, скажімо так, якщо ми перший наш населений пункт, який ми заїхали, це був Новий Биків на Чернігівщині. В цьому населеному пункті було знищено, напевно, що більше половини житлових будинків, в них неможливо було надалі проживати. Школа була повністю знищена, дитячий садок, всі магазини, тобто там взагалі нічого не працювало. І люди, які залишилися, які знаходилися в окупації, потім після деокупації почали повертатися, їм потрібні були елементарні засоби для існування. Це хліб, вода, поїсти. І цим всім займалися як і місцеві пожежні підрозділи Ніжинського району, так і взагалі, ну, чернігівські рятувальники, вони молодці.
Говоримо про рятувальників. Ми знаємо, скільки ваших колег, піротехніків, вже загинуло. Ми знаємо, скільки людей травмовано. Після цього побаченого, що змінюється у вашому світогляді та світогляді ваших колег? Чи виникає бажання залишити службу? Або навпаки, з'являється мотивація ще більше працювати? І є якісь ризики, певні серйозні ризики. Про що ви думаєте, коли ви вступаєте в бій, можу так сказати?
Напевно, що жодного піротехніка не з'являлося такої думки, щоб десь піти на іншу посаду, наскільки я знаю. І так, на жаль, є і загиблі, є і важко поранені, травмовані, але вони всі повертаються. Мій заступник начальника частини Зубко Василь втратив в Чернігівській області ступню, він наступив на протипіхотну міну. Ось, але пройшов лікування, пройшов реабілітацію у Німеччині, отримав протез і наразі повернувся в підрозділ і займається виконанням своїх обов'язків.
Чому трапляються ці нещасні випадки? Що не так? В чомусь, можливо, ми ще не досконалі настільки, наскільки озброєні вибухонебезпечними предметами РФ.
Майже всі протитанкові міни, які були установлені російськими військовими на території Харківської області, ми після деокупації знімали протитанкові мінні поля, вони всі були пластикові. Корпус не металевий.
Як ви можете їх розшукати?
Протитанкова міна ТМ-62П3. В самому вибухівнику є невеличкий шматочок металу, і на нього реагує металодетектор, якщо міна встановлена на глибину не більше 10 см. Якщо більше 10 см, металодетектор не бере навіть на максимальній чуттєвості виставлених налаштувань. Також вони підступно дуже мінують, вони закопують по дві міни на глибину десь сантиметрів 30-40, щоб зробити більш потужніший вибух пастку. І зверху ставлять дерев'яну колоду на сам вибухівник і засипають землею. Тобто взагалі ніякий металодетектор не визначає ці протитанкові міни. А коли їде автомобіль, Він нажимає на колоду, колода передає зусилля натискання на протитанкову міну, і вона на глибині пів метра спрацьовує. Але пів метра для протитанкової міни – це нічого. Легкові машини розриває навпіл, вантажні автомобілі також відриває там кабіни.
З початку війни я знаю, що вам допомагають дуже багато волонтерів, наших друзів, ваших друзів, які живуть у Сполучених Штатах Америки. Вони нашим вінницьким піротехнікам і роботи придбали, і також спеціальні захисні костюми.
Так.
Я знаю, що ви цим всім поділилися зі своїми колегами зі всієї України. І зараз це обладнання використовується.
Роботи наразі з двома нашими піротехнічними розрахунками виконують завдання. Один робот на Харківщині, інший на Херсонщині, на деокупованих територіях. Нам всього два робота передали. Ось цих два робота виконують завдання.
Це суттєва допомога хлопцям?
Він потрібен при певних завданнях. Тобто, ну, візьмемо, наприклад, сучасна протипіхотна міна, яка використовується армією РФ. У нас на озброєнні її немає, її ні в кого немає. ПОМ-3 медальйон. Ось так він називається. Вона має сейсмічний датчик цілі. Тобто, коли вона дистанційно встановлюється на землю, датчик цілі знаходиться в землі, штир залазить в землю на глибину до 10 сантиметрів. І це сейсмічний датчик цілі, він вираховує крок людини на амплітуду кроку людини, коливання ґрунта. Тобто на собаку він не реагує, автомобіль проїде, він не зреагує, кінь пройде, там, да.
На знищення людини.
І саме на знищення в блокові керування прописана амплітуда кроку людини, коливання ґрунта, і цей сейсмічний датчик реагує саме на людину. І з протипіхотної міни вистрілюється на висоту 1,5 метра такий стакан, в якому знаходиться дуже велика кількість осколкових елементів, і в радіусі там 35-40 до 50 метрів знищується просто все живе навколо.
Тобто цей робот.
Робот може під'їхати. От це із практики вам розкажу, як ми в Харківській області після звільнення Балаклії працювали. В Балаклії так застосовувалися ці протипіхотні міни ПОМ-3. Спочатку проводилася розвідка за допомогою квадрокоптера. Тобто існують демаскуючі ще ознаки того, що десь встановлені такі міни. Від них є частини контейнерів, пускових контейнерів, контейнерів, в яких вони в транспортному положенні знаходяться.
Тобто вони їх залишали там обабіч доріг, да?
А туди вже ніхто не піде. Контейнер розсипався, міни установилися. В контейнері 4 міни знаходяться. Тобто контейнер розсипався, міни стали, все, вони в бойовому положенні, вже не підійде та людина, яка їх устанавливала, тому що місце вже заміноване, виходить. Спочатку за допомогою квадрокоптерів проводили розвідку, якщо можна було провести згори.
І виїжджали туди, в те місце, там з відстані 200-300 метрів, спокійно, маючи пульт керування. На роботі знаходиться 4 камери, тобто можна під'їхати роботом до неї. На роботі є рука-маніпулятор, клішня. Робот бере цією рукою заряд вибухової речовини з детонатором, відвозить до тієї міни, кладе біля неї. Оператор робота все бачить, куди поставити, де зробити закладку. Робот від'їхав, дистанційно, за допомогою електричного способу підірвали міну на місці. Все. Тобто сапер не ризикує своїм життям в даному випадку взагалі. Безпечні були всім.
Як на вашу думку, коли нарешті українці можуть спокійно виходити в ліс, в поле, працювати, коли можна очистити нашу землю від тієї російської нечисті, яку залишає після себе Рефія?
Ну, мені здається, що наразі навіть найзапекліший оптиміст не скаже вам хоча б приблизно, через скільки це можливо зробити. Якби війна закінчилася сьогодні, от перестали літати снаряди, встановлюватися міни, і всі сапери України приступили до розмінування гуманітарного, і всі міжнародні організації, які нам в цьому також допомагають, оператори протимінної діяльності, то я думаю, що не менше, ніж років 30, напевно, а то і більше знадобилося б для того, щоб розмінувати всю територію України.
Наскільки війна вплинула на згуртованість вашого особового складу і взагалі всіх надзвичайників в Україні?
Ну, мені здається, якісь побутові другорядні проблеми, вони одразу відійшли у бік. Тобто ми бачимо, слава Богу, що в нашому регіоні активних бойових дій не велося, але ми були в тих регіонах, які суттєво постраждали, і людей багато загинуло, і обстріли були масовані не тільки ракетами, а й артилерійськими системами залпового вогню, а тим паче території, які знаходилися під окупацією. Всі розуміють, потрібно працювати. Всі рятувальники працюють. Пожежники, хіміки, інженерні підрозділи, піротехнічні підрозділи.
Що б ви хотіли побажати своїм колегам, всім, хто сьогодні захищає нас, пересічних українців, хто стоїть на варті нашої безпеки і майбутнього?
Я хочу нашим колегам, всім працівникам ДСНС побажати, щоб кількість ваших виїздів на ліквідацію надзвичайних ситуацій дорівнювала кількості ваших повернень додому.